Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Коментар один цікавий до мого відео написав хтось раніше. В селі заробляли для того, щоб виїхати в місто. Зараз ті, хто в місті, заробляють, щоб виїхати в село. Ну, я так розумію, що це мається на увазі там радянські часи і сьогоднішні часи, тобто якийсь там період, наприклад, 30 років. Що я хочу сказати? Якщо ви уважно подивитеся на історію, до речі, будь-якого суспільства, то побачите, що багаті завжди мали зв'язок з землею. Вони ніколи його не втрачали. Зверніть увагу, навіть на вашому, скажімо, там, життєвому шляху, скільки ви маєте років, да, або там найближче минуле, там радянське минуле чи до радянського, завжди багаті люди мали зв'язок з землею. Наприклад, купці, які жили на Подолі і мали, до речі, будинки мали на Подолі в межах міста, мали обов'язково дачу, яка була за містом, і мали ще й город. Цікаві моменти історії, можете поцікавитися, це накопати більше. Потім всі багаті люди мали будинки за межами міста. В радянські часи всі бонзи партійні і інші, які тримали владу в Радянському Союзі, мали дачі або будинки за містом. До, скажімо, до революції так само будинки мали в місті і обов'язково мали маєтки або дачі за містом. Цікавий момент, правда? І найважливіші, досить часто найважливіші моменти або найтяжчі моменти, коли це було пов'язано з, скажімо, там, з духовним ростом, з якимись соціальними моментами, душевними, переносили. Тобто в ці моменти вони жили в селі. Ви можете знайти величезну купу творів найвидатніших письменників де саме ці твори писалися на землі. Один момент, про що я хотів сказати, і ще один. Коли я говорю багаті люди, матеріальні статки тут якби теж мають значення, але тут матеріальні статки як наслідок, а не як причина. Тому що багата людина, перш за все, своїм здоров'ям, той, хто здоровий, той, хто духовно багатий, той, хто черпає свої знання із джерел нематеріальних. Багатство – це стосунки в парі або в шлюбі, це стосунки із рідними, дітьми, внуками, стосунки в соціумі. Все це є валюта. Я розумію, що на сьогоднішній день для багатьох так просто на сьогоднішній день є. Багатство – це гроші. Але насправді гроші – це для багатих людей наслідок їхнього багатства, перш за все, духовного. А для тих, хто із грязі в князі, то бабки – це є все. Но знаєте, як євреї кажуть, коли втрачають гроші? Спасибі, що ти взяв грішми. Це найдешевша плата. Тому що значно дорожче, коли забирають здоров'ям, стосунками, близькими, дорогими. Розумієте, про що я? Тому на сьогоднішній день стосовно теми тим, хто купує хату в селі, сама мотивація внутрішня, якщо вона у вас зсередини, а не з голови йде, ви стаєте багатші. В чому, в якій валюті ви отримуєте? Подивіться на себе уважно. І ви, я думаю, побачите там те, чим ви або в чому ви стали багатшими. І у вас виникла потреба до землі. В різних варіантах, хто як може, у кого, скажімо, там, на що вистачає розуму і статків. Оце про це хотів сказати. На все вам найкраще. Справедливої перемоги нам всім.